Стояв на захисті Маріуполя, отримав серйозне поранення в бою, пройшов Оленівку, але не втратив жаги до життя та любові до України. Андрій Гльоза – військовослужбовець частини 9937 Маріупольського загону прикордонної служби. До армії чоловік вступив ще у 2021-му. Тоді підписав контракт та став помічником гранатометника. Те, що війна наближається, пригадує він, відчув ще за декілька днів до фатального 24 лютого.
21-22 лютого наша була задача виходити на російські кораблі, які проходять в 16-мільній зоні. Ми побачили по радарах, хлопці мої, побратима, що біля звичайного судна, яке вантажне, супроводжують його військовий корабель. Наші задають питання, з якою метою вас супроводжують військові кораблі. Вони нам не відповідали, вони постійно обманювали, вони казали, що там нічого нема, то у вас не то щось показує.
Родині Андрія вдалося виїхати у перший день, поки кільце навколо міста не зімкнулось. А прикордонник залишився у відрізаному ворогом Маріуполі на ще понад місяць. 9 квітня чоловік отримав серйозне поранення, коли повертався на свою позицію, і його забрали до бункера на Азовмаші.
Вночі зайшов якийсь керівник, сказав, що хлопці, будемо виїжджати з Маріуполя на прорив, тому що у нас немає ніяких варіантів тут вижити, і ви не можете вже воювати, там більше 300 людей поранені, лежали також зі мною, і нас почали грузити на КАМАЗ. Отак просто в відкриту штабелями грузили на КАМАЗ, вистраювалась колона, і ми виїжджали з Маріуполя, обмалювали наші машини там зетками, білими цими флажками, ну спеціально, щоб вони думали, що це їхні їдуть.
Проте виїхати так і не вдалось. Бійці залишилися у стінах меткомбінату Ілліча, який росіяни буквально стирали з лиця землі. А вже 12 квітня з листочком, на якому сотні прізвищ, військовослужбовці за наказом здались у полон. Прикордонник розповідає, тримали їх в нелюдських умовах, як в Сартані, куди він потрапив спочатку, так і в Оленівці, де пробув понад місяць, а далі в лікарнях.
Хлопці, Україна від вас відмовилась, сіру зону обстріляли, де ми хотіли цей обмін зробити, і типа повертаєтесь всі в палати. Ми спочатку не вірили в це, що таке взагалі може бути, тому що там приїхало більше 5 автобусів, це там приблизно там 100 з чимось людей. Все це сплановано якось має бути, з Україною погоджено. Але потім ми зрозуміли, що це було знято для їхньої пропаганди, що вони такі молодці, що вони хотіли нас обміняти, а Україна типа від нас відмовилась. Тобто це було і моральний такий тиск на нас. Ми ще місяць пробули в той лікарні.
І потім ми вже побачили, як відбувався настоящий обмін. Це вже були зовсім гірші автобуси. Тоді вони там і водичку нам поклали, і прям умови були всі ідеальні. А тут було все жорстко, швидко, голови не піднімати.
Усього в полоні чоловік пробув 3 місяці, і 29 червня 2022-го його обміняли. Увесь цей час, поки не виходив на зв'язок та був у руках росіян, його чекала дружина Марія і маленька донечка.
Бачу, що це не наше, не 3,8, а щось інше. І я розумію, що це скоріше всього йде дзвінок звідти. І на той стороні спочатку був жіночий голос. Ви Марія? Я кажу, так. А ви знаєте Андрія? Я кажу, так, ну, Андрій – це мій чоловік. Вона, ну, зараз я йому дам слухавку. Так, ми перший раз з ним, я його почула. Ну, в перші хвилини це була не розмова, це були, ну, сльози, тому що я довгий час його не чула.
Попри все пережите, Марія радіє, що чоловік зараз знаходиться поруч. Звільнився з лав ЗСУ Андрій лише місяць тому і тепер активно розвиває у Франківську своє виробництво з пошиття шевронів.
Давай візьмемо, спробуємо. Ну, давай, будемо робити шеврони, тому що чоловік військовий, тато військовий. І спочатку це так було для нього зробити, для побратимів, ну, там такі якісь невеличкі речі, але ми так втягнулися в цю справу. Ну, нам так сподобалося, ну, як то тут цим, скажімо так, це зараз дуже в тренді, дуже сучасно, це і підтримка військових.
Власна справа, переконує подружжя, не тільки приносить прибуток, а й допомагає реабілітуватись і адаптуватись до цивільного життя. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.